Привіт, малята! Мене звуть Андрійко. Я отримав сьогодні листа від свого дядька Максима. Він мене запрошує до себе у гості. Тож я хочу, щоб ви мені допомогли вибрати транспорт, на якому я поїду. Це автобус, малята. Автобус — справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Автобус добре розклад знає, усі зупинки пам'ятає. Квиток купити не забудь, сміливо вирушай у путь. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Це літак, малята. Возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Пливе поважно пароплав туда, де він ще не бував, морські долає милі, перемагає хвилі. Їде поїзд через гай, я гукаю: "Постривай!" Він, почувши, не тікав, на маляток зачекав. Паровозик чух-чух-чух мчить по рейках во весь дух, дим пускає на льоту. Паровоз гуде: ту-ту. Як паровоз їде?
Чух, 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 чух.
Як паровоз гуде?
Ту-ту.
Як пускає пар? Ку-ку-ку. Летимо на літаку. Сі, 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 їдемо в автобусі. Лі, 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 пливемо на кораблі. Зі, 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 їдемо на паровозі.
Літаком керує пілот, автобусом керує водій, пароходом керує капітан, паровозом керує машиніст.
Малята, мені машиніст сказав, що паровоз зламався. Щоб скоріше потрапити до дядька Максима, нам потрібно допомогти відремонтувати паровоз.
Паровоз складається з частин. Основна частина – це кабіна машиніста, колеса круглої форми і віконечко квадратної форми. Тож основну частину ми розміщуємо на чистий аркуш паперу. Потім беремо колеса, вони круглої форми і однакові за розміром. Викладаємо попереду колесо.
Викладаємо позаду колесо. Потім беремо квадрат. Віконечко ми вкладаємо в отвір квадратної форми. Наш паровозик відремонтовано.
Тож рушаємо в дорогу.
Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний каже всім сідати. Чух-чух паровозик їде до маляток.
Ось я і приїхав, малята, до свого дядька Максима. Привіт, дядьку Максим. Привіт, тітонька Ірина.
Привіт, Андрійку.